І зараз до ефіру долучається Андрій, позивний «Стратег», офіцер батальйону безпілотних систем Pathfinder сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Андрію, про Куп'янський напрямок зараз будемо говорити, тому що саме там ви і ваші побратими тримаєте оборону. Як змінилася тактика ворога на вашій ділянці лінії бойового зіткнення протягом останнього періоду? Що помічаєте, які зміни?
Дивіться, можу сказати, що останнім часом сказати, там ворог міняє тактику, постійно цього немає. У них є постійна тактика штурми малими групами, прощупування наших позицій і рух до них масовістю, масовістю їх пробувати захопити, де ми створюємо максимальний опір їм. Так як ми батальйон безпілотних систем, основа наша – це розвідка, помічати цих, ці малі групи, їх передавати координати нашим дронщикам, які знищують їх, ну і так само передавати їх для того, щоб піхота розуміла, де до них іде ворог. Тобто це основа, тобто того, що у нас відбувається. В нас в основному степова місцевість і от таким, такими групами йдуть.
А чи накопичує противник сили? Як загалом він діє у вашій зоні відповідальності?
У противника постійно йдуть ротації, ми їх теж помічаємо, вони до частину людей, скажімо так, знищують своїх штурмами на нас, потім знову вони починають вступати, скажімо так, в збільшення, до них і додаються нові бригади, додаються нові підрозділи, вони постійно посилюють свої потоки військовослужбовців, які йдуть нас штурмувати. Але сказати, що там конкретні скупчення, які а, планують щось нове, поки ми цього не помічаємо на нашому напрямку.
Які втрати несе противник, намагаючись прорватися у глиб нашої оборони, і яку роль відіграють у знищенні противника саме безпілотні системи, хлопці та дівчата, які керують безпілотниками?
Ну, на даному етапі безпілотники наносять найбільше враження з усього, з усіх засобів, які є, тому що саме перше це ми їх перші бачимо, і в нас є можливість швидше до них добратися. Ми стараємося максимально не допускати їх до нашої піхоти. Звісно, і їм залишається, скажімо так, але в наших, наша задача – це зберегти нашу піхоту, зберегти наших хлопців, тому допустити ворога до них – це саме-саме критичне, що може бути. У нас задача є така іноді пропустити певних, як їх називають, язиків, <clears throat> частину знищити, когось залишити, можливо, трьохсотим, для того, щоб наші піхотинці могли взяти в полон і в них дізнатися інформацію, яка потрібна для фронту. В кількостях сказати, не буду розкривати всі кількості, скажімо так, скільки вони втрачають, але набагато більше, ніж ми. Набагато більше.
Дронів на полі бою багато, як з нашої сторони, так і зі сторони противника. А яка інтенсивність ворожих безпілотних атак? І чи змінилося у нас співвідношення безпілотних літальних апаратів, розвідувальних, ударних, еф пі ві-дронів?
Ну, як ми бачимо, це як ай ті-технології, дрони зараз розвиваються дуже швидко і масово. Їх більше є, з кожним днем більше є на фронті, що з нашого, що з їхнього боку. З'явилися, скажімо так, у ворога мисливці на дронів, тобто вони стараються знищувати наші розвіддрони, вони стараються е, знищувати наші великі дрони, які знищують їхні позиції. Тобто йде пряма е, атака саме на дрони. Якщо позиції дронщиків їм виявити важче, то саме на дрони в них є е, ті, хто спостерігає, ну як і в нас, спостерігає саме вище за ситуацією, хто де літає, і максимально також стараються знищити. Ми проти цього теж протидіємо. В чомусь, ну скажу так, як і є, в чомусь іноді вони краще, в чомусь ми краще, тому що додається до них там нова бригада з новими якимись скілами і так далі. Нам ще потрібно їх вивчити і зрозуміти їхню тактику для того, щоб почати протидіяти. Ну і в них те ж саме. Тобто, коли ми щось починаємо приміняти нове, цікаве, певний час воно діє, далі треба модернізувати, тому що е, кожен день є зміна на фронті, кожен день. І в баталіях дронів це дуже гарно відображається.
Андрію, а як ніч змінює війну безпілотних систем і баланс сил?
Е, Ніч – це, скажімо так, хороше питання. Не кожен дрон може літати вночі. Але для нас це ніч іноді є як і е, проблемою, іноді є перевагою, тому що в залежності від задачі. Тобто є такі дрони, які ми не можемо використати вночі, а було би класно, щоб вони е, можна було їх модернізувати на нічні польоти. І є такі ситуації, де наші дрони, які нічні, де ми плануємо певні операції саме на ніч, тому що якраз їхні там мисливці на дронів не зможуть нас вночі е, збити, і ми можемо виконати те, що не можемо виконати вдень. Тому е, тактика. Тут тактика ночі і дня. Тут е, кожен раз потрібно придумувати нову тактику, її додати в загальну стратегію, під це шукати нові засоби. Наші інженера теж постійно працюють з виробниками, працюють з новими людьми. Ми шукаємо людей і долучитися в батальйон, тому що все це потрібно реалізовувати людьми. Я вже колись говорив про те, що війна не міняється вже тисячу років, основний її засіб – це людина. Чи вона сидить за пультом дрона, чи вона стоїть з луком, але це людина. Тому люди завжди потрібні і саме від них залежить ефективність. Тобто, хто прийде до нас служити.
А які технологічні і тактичні новації у сфері безпілотників ви вважаєте зараз вкрай необхідними? Це йде мова про якісь більш автономні платформи, які здатні протистояти російським засобам РЕБ? Чи про що?
Тут більше йде навіть не те, тут комплекс. Потрібно завжди дивитися на комплекс. Не може бути того, що от ми використовуємо оце і це класно. Ні. Завжди потрібно використовувати комплексні задачі, планувати задачі різними дронами для того, щоб один міг підстрахувати другий. Розвідка завжди має вести F P V. Розвідка має завжди давати цілі, так? Підтвердити цілі. Тобто і речі, яких раніше ми там, наприклад, не робили, зараз почали робити, не буду розкривати всі карти, да, тобто, але ефективність збільшилася. Дуже важливо зараз, от я зараз особисто шукаю людей на контрбатареї дронів. Тобто зараз потрібно навчити людей на, скажімо так, нових, назвемо це примочках, так, до еф пі ві-шок, які зможуть збивати ворожі дрони і просувати цю, цей напрямок, тому що це знищить розвідку ворога, а без розвідки вони сліпі. Без розвідки ми виграємо дуже багато. Тому зараз потрібно дуже сильно дати е, такий, скажімо так, на, нажати на педальку стосовно знищення саме дронів противника.
Дякую вам, Андрію, за те, що долучилися. Сподіваюся, у вас ще вийде і е, потрібні люди обов'язково знайдуться як в найкоротший період. Вам дякую за захист, за те, що стоїте, захищаєте всіх нас. Е, Андрій, позивний стратег, офіцер батальйону безпілотних систем Pathfinder сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, був на прямому зв'язку зі студією.